Buongiorno.
Ciao.
Come va?
Non c'è male, grazie. E tu, come vanno le cose?
Vanno bene, grazie.
А зараз давайте розглянемо переклад цього діалогу. Buongiorno. Buongiorno в італійській мові означає або добрий ранок, або добрий день. В італійській мові так склалося, що в них нема цього привітання «добрий ранок», тому ми використовуємо «buongiorno» і коли ранок, і коли день. І зазвичай так кажуть десь до обіду. Після обіду в деяких регіонах може вмикатися в них або buon pomeriggio, але це не в всіх регіонах, тільки в частині регіонів. Або в деяких регіонах вже після обіду, я зараз зовсім не шуткую, у них може вмикатися добрий вечір. Це насамперед Тоскана. Так, і buongiorno, тобто ми сказали, в нас буде або добрий ранок, або добрий день. Чао – це привіт, неформальне звертання до людини, до якої ми звертаємося на ти. Ми можемо так привітатися і також сказати чао, коли йдемо геть. Come va? Come va – це буде перекладатися як справи. Але це є більш універсальний варіант, оскільки ми можемо це сказати і співрозмовнику, до якого ми звертаємося і на ти, і співрозмовнику, до якого ми звертаємося на ви. Тобто тут нема такої межі офіційно і неофіційно. Non c'è male. Непогано. Дослівно перекладається як «нема тут поганого», тобто непогано. Grazie – дякую. E tu? Я минулого разу казала вже, мабуть, що нам дуже треба запам'ятати це e tu, оскільки таким чином ми переводимо розмову на нашого співрозмовника. Тому це треба запам'ятати. Якщо ми перевели розмову на нашого співрозмовника, ми виграли трошки часу і можемо пригадати ще декілька слів, тому користуйтесь цим. Come vanno le cose? Дивіться, до цього ми спитали просто come va, і воно перекладалось як йде, ну, якщо дослівно так, да? Але ми мали на увазі як справи. Якщо я питаю come vanno le cose, тут я вже зазначу, що я питаю, як ідуть саме справи, як ідуть справи, come vanno le cose. І у відповіді vanno bene, grazie, vanno bene, йдуть добре.
Vanno bene, я можу ще сказати tutto bene, все добре. Vanno bene, grazie. Все ідуть добре, дякую. Друзі, якщо вам сподобалось, лайкніть це відео, мені буде приємно, і поширюйте його серед своїх друзів. Можливо, ця інформація також буде комусь корисною. Дякую.